Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і це черговий випуск неліквідної крипти. З попереднього випуска змін небагато, тому що один випуск пишеться цього разу в один і той самий тиждень. Тому, вибачайте, фіксацій не відбулося. Так, ну що ж, якщо в попередні рази ви могли написати мені, яка це неліквідна в жопу крипта, якщо ти купуєш доволі нормальні проекти з нормальними обертами, нормальною ціною, і в них там все може бути нормально, і ти ось вже фіксуєшся. Come on, пройшло три тижні. То після попереднього і цього випуску, я думаю, кожен з вас може сміло сказати, що я crazy, купую дійсно щитки, купую дійсно неліквідку і купую дійсно сміття. Тобто я буквально на ваших очах віддаю двадцять баксів за сміття. А все для того, щоб зробити для вас годний контент. І мені це, чесно кажучи, подобається. Тому ми продовжуємо в тому ж темпі, в тому ж ритмі, а від вас вподобаєчка та декілька коментарів для того, щоб хоч трішечки просунути це відео далі.
Ну що ж, знаєте, я, мабуть, вже за традицію для себе взяв відкуповувати щось менш ліквідне, але у невеликому розмірі, як це завжди нам. Але у невеликому розмірі, так, як відведено на кожну позицію, а саме двадцять доларів. Сьогодні стартуємо з айсу. Ну ж, графік мені дуже сильно сподобався, а ціна тим паче. Тому я не можу не взяти його на якісь там нещасні двадцять доларів на цей портфель. Бо чим більше ми розкачаємо, тим більше ми з вами заробимо і тим більше зможемо відкуповувати всякого лайна на неліквідний проект. А саме це нам і потрібно. Саме неліквідні, саме щитоподібні, саме ширпотребні проекти тут мають абияку роль. Тому двадцять п'ять, будь ласка, мені відсотків, це тисяча сімдесят два айс токену на, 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 десь я тут бачив нуль нуль один, на один центик. Скастимо один нулик і поставимо на один цент першу позицію і заберемо свої кровні десять доларів на хвилиночку.
Так, перший ордер пішов, лімітований. Так, а далі вже, вибачте, тут на свою фантазію. Тому що проект свіжий, у нього ще ніяких толком пампів не було, окрім першої свічки на чотирнадцять центів. Тому тут вже, вибачайте, я трішки розжену свою фантазію. Перший, який перший? Другий ордер на п'ять центів, будь ласка, мені оформіть. Третій ордер на десять центів мені, будь ласка, оформіть. І четвертий ордер, звісно ж, на п'ятнадцять центів. А чому б і не оновити нам хаї? Ну, у нас тут булран на носу, тому, я думаю, можливо все. Наступний проект, який я обрав для неліквідної крипти, сі ті зет. Насправді, проект зараз не те, щоб на самому дні, але є неліквідним, тому підходить нам, знову ж таки. Насправді, знайти щось, що не почало відстрелювати, стає все складніше. Тому нам потрібно робити це трішки швидше, щоб встигати відкуповувати неліквідку наперед і тим самим мати щось в портфелі. Бо саме тоді, коли біток росте, а потім іде в боковик, щитки активізуються, вся неліквідна нечисть починає вистрелювати, розумієте? І це трішечки не за планом. Нам би б ще трішки почекати, а потім хай вже стріляє куди хоче. Повертаємося до нашого проєкту. Ми взяли по одному центові і, ну, типу, по два цента виставляти якось не хочеться, бо там нема ніякого зазору толком. І перший ордер нам по факту нічого той не принесе. Давайте розпочнемо хоча б з трьох центів. три центи це більш-менш, там вісім доларів, це практично половина того, що ми інвестували. А от далі має бути вже цікавіше, тому що позначки тут будуть побільше, а саме п'ять центів, які зможуть нам принести чотирнадцять доларів в перспективі. Нагадую, з інвестованих в двадцять доларів. Так, і потім третій ордер ми виставимо на десять центів. Ну, типу, можемо собі це дозволити. І останній ордер ми, я ось тут бачу двадцять центів. Ну, в цілому вельми непогано, враховуючи те, що токен доходив, токен доходив до баксу на першій свічці. Давайте, давайте останній, останній, там розмір то не такий і великий, ми поставимо на нуль дев'ять і нехай нам дасть хоч щось заробити.
Відправляємо його на ринок і йдемо далі. Наступний проект конкретна неліквідка, тому що там стільки нулів, що мені аж страшно їх рахувати, і я не знаю, як я зараз буду ордери бити, бо це якась діч, скажу я вам. Але так ми його купимо. двадцять вісім тисяч – це саме те, що нам потрібно, це нам підходить. Ми його, звісно ж таки, по ринку відкуповуємо. Копілочку. Це чисто, знаєте, я буду збирати все сміття на ринку і буду його колекціонувати. Потім буду дітям показувати, дивіться, яким я був дураком і що я купував. Так, а що в нас тут? Ну тут начебто як менше на декілька нулів, і саме такий ордер я б хотів перший дати. Але наскільки так, там п'ять нулів я бачу, а в нас, а в нас шість нулів. Тобто ось тут ми зможемо зробити поміточку собі і поставити перший ордер. І дивіться, половина вже може полетіти нам колись в портфель, якщо він знову ж таки оживе якимось чином. Так, трішки ми промотаємо. Подивимось, що у нас тут ще були за позначки. Так, сімочка. Сімочка замість одинички — це цілком приємно, тому що може нам принести шістдесят сім баксів. І це ще не самий пік того, що ми будемо виставляти сьогодні по цій позиції. Тому що, якщо ми подивимося, в нас тут були скорочення кастів на ще один нуль, що ми, власне, робимо. І, перепрошую, забагато цифр. Виставляємо ордер. Є таке діло. І останній, останній прям має бути дуже смачним, дуже жирним. І я пропоную скастити ще два нулі і поставити одну одиничку. Непогано, так? Ну, типу, за два ордери ми в будь-якому випадку відбиваємо все, що інвестували, а ось таку там залишок, залишок можемо закинути на такий ордер і поставити його, очікуючи фіксації. Можливо, можливо, комусь пощастить, і, можливо, це буду я. Тому, знову ж таки, беремо досвід з попереднього випуску, де ми, якщо ви не пам'ятаєте, я нагадаю, писали коментарі про ріп. До речі, якщо ви цього не зробили, можете зайти і зробити це і під тим випуском, і зробити це в цьому випуску. A I Earn за найкращий коментар в цьому випуску при фіксації цього ордеру я відкину тисячу ю ес ді ті-шок тобі на гаманець. Тому іди прямо зараз, залишай найкращий коментар.
І, власне, ми тоді розіграємо тисячу доларів, якщо цей ордер зафіксується. Підбираю я, значить, далі сиджу собі проекти для неліквідної крипти і бачу лимон. Ну і думаю, блін, лимон. Та як не інвестувати в лимон, коли ти мрієш про той завітний лимон баксів кожного дня, коли прокидаєшся? Тому я готовий виділити на лимон цілих двадцять баксів і буду надіятися, що в перспективі він принесе мені матеріальний лимон не. І буду надіятися, що в перспективі він принесе мені той завітний лимончик. Доларів, звісно. Так, двадцять п'ять відсотків. Перший ордер ми будемо брати ось з цієї позначки. Це шість. шість, так, ось тут. Навіть нулі не потрібно кастити. Беремо шістку і п'ятнадцять баксів, можливо, піде нам в копілочку, що більше, ніж половина. Це дуже круто, дивлячись на попередні проекти, які ми виставляли. Тому, як на мене, перспективна інвестиція в лимон може навіть окупитися. Так, наступний ордер на один цент. Далі потрібно брати щось посмачніше, це чотири центи. чотири центи ордер мене влаштовує, він на цій позиції доволі довго торгувався. Цей ордер в перспективі зможе принести нам сто баксів. І далі дивимося свічку і перехай. Ну, перехай там був незначним, тому десять центів, десять центів мінус нулик мене влаштує. Останній ордер двісті шістдесят баксів. До лимону далеченько, але тим не менше перспективно. У розрізі цього проєкту, звісно ж таки. І останній проєкт, який ми відкупимо в цьому випуску, це Magical ей ай. Чисто за назву купую, чесно кажучи, бо назва епічна. Звучить доволі непогано. Тому Magical я хочу мати в своєму портфелі. Відправляємо двадцять баксів і виставляємо свої ордери двадцять п'ять відсотків. Ставимо. Так, дивіться, двадцять п'ять відсотків нам обійшлись в п'ять баксів. Давайте подивимось, що тут по ордерам. По ордерам тут все доволі смутно, але щось можна розіграти. Так, у мене тут, якщо я не помиляюсь, потрібно замінити на шісточку і тим самим отримати практично п'ятнадцять доларів. Більше, ніж половина того, що ми інвестували. Мене це, чесно кажучи, влаштовує. Тому відправляємося далі. Так, там ми ставили шістку, а тут нам пропонують поставити дванадцятку.
Так, ну тобто убрати один нулик і додати одну одиничку. І все. двадцять три долари будуть у нас в кармані після цієї транзакції. Так. Наступний ордер від цієї позначки пропоную зробити. І щоб сильно голову не ламати, просто зрізати один нуль та поставити ордер. І останній, ми навіть не будемо орієнтуватись по ось цьому, просто зріжемо ще два нулі та поставимо ордер. Два нулі зрізали, двадцять три тисячі доларів в перспективі цей проект зможе нам колись можливо принести. Але я вважаю, що він загнеться значно швидше, аніж дойде до цієї позначки. Тим не менше, вовків боятись, в ліс не ходити. Ордер відправлено.